Шанс повернутися на службу без кримінального покарання. Через самовільне залишення військової частини дві тисячі жителів Івано-Франківщини перебувають у розшуку. Таку ж кількість людей уже виявили органи правопорядку. І більшість військових знову стали на захист країни. Як мотивують добровільно повернутися на службу тих, хто досі у самовільному залишенні частини, розкаже Тетяна Дадак.
Військові, які вперше самовільно залишили свою частину, можуть повернутися на службу без кримінального покарання до першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Через додаток «Резерв Плюс» можна обрати підрозділ для проходження служби або повернутися у свій.
Якщо тривалість понад три доби, то порушиться кримінальне провадження. Є е, в нього можливість повернутися на вибір до своєї військової частини. В чому перевага до своєї військової частини? Тому що він там уже служив, він знає побратимів, він може зрозуміти, що він сам був неправий в цій ситуації. І він повертається до тої частини, де він вже служив, військову службу проходив і куди він хоче повернутися. Він може повернутися до, відповідно, звернутися до державного, відразу до Державного бюро розслідувань, до Військової служби правопорядку чи до Національної гвардії України. Відповідно, для цих військовослужбовців, які самовільно залишили військову частину, створені певні спеціальні формування.
Якщо людина вчинила С З Ч після двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, для повернення їй достатньо отримати згоду від командира. Однак на того, хто не вперше покидає свій підрозділ, чекає покарання у вигляді позбавлення волі від п'яти до десяти років.
Більше тисячі триста чоловік військовослужбовців повернуто до військових частин, більше двохсот військовослужбовців доставлено до органів досудового розслідування, триста п'ятдесят військовослужбовців самостійно повернулися до військових частин. На жаль, сімдесят сім військовослужбовців вже померли, тридцять два військовослужбовці вже перебувають в місцях позбавлення волі і сто, більше ста військовослужбовців вже передано до Національної гвардії України для подальшого проходження служби.
Після повернення військовому поновлюють усі виплати та пільги, забезпечують формою, а ще обіцяють ніякого упередженого ставлення.
Скоєння С З Ч не являється якимось ярликом, це не являється якимось е, приговором. Абсолютно різні причини. Абсолютно. Сімейні проблеми в колективі, тяжко адаптуватися, десь хтось злякався, десь комусь не підійшла військова частина, десь комусь не підійшла посада. Різні абсолютно причини. Але кожна людина, кожен військовослужбовець, коли повертається на службу, він має можливість реабілітуватися. Ця можливість надається. Його побратими, командири, вони дуже раді, що прийшов хоч хтось в підрозділ, тому що будь-хто – це вже є підсилення.
У Міністерстві оборони створили сайт «Турбота для військовослужбовця», де докладно пояснили алгоритм повернення із С З Ч.